Це система акустичної детекції, яка заснована на тому, що в нас є 7 мікрофонів, з яких 6 розташовані по колу в два ряди, сьомий розташований на горі. Ми приймаємо це конкретно засіб акустичної детекції, це складова частина цієї системи. Ми приймаємо звук, міряємо різницю часу між мікрофонами, коли приходить цей звук, і в свою чергу рахуємо два кути. Ми рахуємо вертикальний і горизонтальний кути. Ось у нас є карта, і по ній ми бачимо зараз азімут на найголосніший звук, який є, тому що зараз у нас вимкнена наша фільтрація.
А скільки таких систем мікрофонних має бути в системі?
Ну, взагалі сценарій застосування є декілька.
Як твій сценарій?
Якби найпростіший сценарій — це оцей, який є зараз, наприклад, для цієї самої мобільної вогневої групи. Тобто вони можуть поставити це біля свого там пікапу чи ще десь на якійсь щоглі. Звичайно, трошки вище за цю, тому що чим вище він стоїть, тим краще він чує. І далі вони вже зможуть отримувати цілевказання не тільки якось дуже рудиментарно з допомогою рації, чи ще як вони зможуть бачити на мапі згідно свого місцезнаходження, вже що де там летить, чи це шахед, чи це ще щось. І це, як на мене, значно краще, ніж просто стріляти кудись всліпу. Прилад в даному випадку може бути лише один. Тобто азимут ми визначаємо досить точно, з точністю до 2 градусів. Це досить непоганий результат як для звуку. Також є use case, звісно ж, більш глобальний. Це якщо ми робимо якийсь об'єктовий захист. І цей об'єктовий захист нам дозволить, тоді нам вже треба 3 або більше приладів. Тоді на цій карті у нас вже будуть безпосередньо тріангуляції. У нас є два різних типи тріангуляції по факту. Перший — це динамічні, якщо щось летить, їде, там ще щось. І є імпульсні. Імпульсні — це вибухи, чи хтось стріляє, чи виходи ППО. Ну, назвіть будь-який там гучний різкий звук, і воно його покаже. В принципі, це може показати одинарний пристрій, але оскільки ці звуки дуже короткі, воно просто мигне якби червоною стрілочкою на карті, і це майже буде непомітно. Наприклад, електростанція, чи завод, чи ще що, стадіон, наприклад. Так. Ну, чесно кажучи, тут можна взагалі зараз почати думати про те, що да, можна покрити якусь, скажімо, територіальну громаду за допомогою певних уже систем, і вже на їхній основі більш надійно виявляти те, що летить далі. Тобто, наприклад, якщо ми візьмемо щось там на північ від Києва чи на південний схід від Києва, де ці всі шахеди, да, пролягають їхні маршрути, тобто більш ефективно їх виявляти і знищувати. У нас ноу-хау в нашій математиці, яка є всередині, у нас дуже талановита команда програмістів.
І інженерів, які працюють справді, ну і щоб якби і самим краще спати потім в результаті, якби в прямому і переносному значенні. Зараз насправді ми працюємо над тим, щоб інтегруватися в новий натівський стандарт, який називається Sapient. Він був недавно прийнятий. Зараз просто в чому проблема всіх цих систем, як звукових, як наша, як і РЕР, як і РЕБ, як і цих різних камер, вони всі передають дані своїм форматом. І якби це трохи зоопарк, і тому це якби перша якась така більш-менш серйозна спроба, яка спочатку була зроблена в Британії, потім прийнята НАТО, яка нам дозволить більш-менш це все інтегрувати без особливого болю, тому що зараз треба десь змінювати структуру даних, десь щось видаляти, десь щось додавати. Це нам дозволить зробити інтеграцію значно швидше. Приїхали, включили, працює. Зараз ми також збираємо базу, те, що називається акустичних сигнатур, тому що прилади ці вже, скажімо так, використовуються. Збираємо базу акустичних сигнатур, скажімо, з таких самих приладів, які стоять там в інших, скажімо так, шахедонебезпечних місцях. І потім ми збираємося навчати вже штучний інтелект, щоб більш точно відрізняти і класифікувати наші об'єкти.